Жіночі шорти Esmara з карманчиками, трикотажні. На поясі додатково стягується, розмір XS. З карманчиками. На поясі резиночка додатково стягується, розмір S. Така ж моделька в розмірі S. В чорному кольорі така моделька, розмір XS, також з карманчиками, невеликі розрізики збоку. Без карманчиків шортики. Додатково стягується на поясі. Розмір М. Така ж моделька. Розмір М. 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 М та М. В білому кольорі також без карманчиків подібна моделька до попередніх, розмір L. Сіренькі, подібна моделька, розмір L, без карманчиків. Така ж моделька L та L. Джинсові шортики з карманами. Ззаді також присутні карманчики, підкочуються. Розмір 46, застібається на гудзик та блискавку. Велосипедки, в рубчик, розмір XL темно-синього кольору. Джинсові шортики для вагітних. Ззаді присутні карманчики, розмір 38. Легенькі літні шортики з карманчиками, додатково на поясі стягуються. Розмір L. Джинсові шортики з карманчиками, розмір 36. Подовжені шортики з карманчиками, розмір S. Така ж моделька в розмірі S. Джинсові шортики, розмір X36. Шортики з карманчиками, розмір М. Така ж моделька в розмірі L. Велосипедки в рубчик, розмір L в наборі. Темно-сині і чорненькі. Легенькі шортики літні, розмір L з карманчиками. Джинсові шортики з карманчиками, розмір 48. Розмір L. L. Легенькі шортики з карманчиками. Розмір 46. Джинсові шортики з карманчиками, розмір 40. Легесенькі літні шортики також з карманчиками, на поясі резинка, розмір 44. Та в упаковочках білі шорти трикотажні L та сірі L.